На заводі Балтійських шпрот перевели тебе вчора на Хмельницький спіртзавод. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Коля, я так хочу до тебе, як до матері немовля. Дякую! Давайте так. Все, що сказав вам Притула, то неправильно. То неправильно. Ви мусите зараз підтримати мене оплесками. Давайте, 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 не стидайтеся. А, ні, так і ні. Так і ні. О, ти ще не страшна. Є-є. Мерсі. Прошу? А, то за танець живота, так? Навіть не заспів, так? Ну нічого, ми продовжуємо далі. За хвилини ці дякуєм тобі, Житомир Обленерго. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Дякую всім і кожному з вас. Дякую, що прийшли до мене на концерт. Ви знаєте, я дуже довго йшов до цього і нарешті я отримав ту порцію оплесків, на яких заслуговую. Дякую кожному, хто був учасником цієї акції. Дякую.